Вітаю, друзі. Після того, як ураган Сполучених Штатів зірвав можливість візиту президента США Джо Байдена до Рамштайну, і ту зустріч відклали, а на цій зустрічі планувалося, що будуть обговорювати питання війни в Україні, і там повинні бути були, що найголовніше, наші основні партнери – це очільники Великобританії, Сполучених Штатів, Німеччини і Франції. Так от, Байден не зміг прилетіти, але Зеленського це не зупинило, і він вирішив, що все ж таки презентує свій план нашим партнерам. Для того він розпочав велике 36-годинне турне. Видання «Політико» проаналізувало 5 головних запитів від Зеленського в тому європейському турне, і по рейтингу від одиниці до п'ятірки, де максимальна реалізація – це 5, а наймінімальніший варіант, що буде це реалізовано, одиниця, вони проаналізували його запити. І от що вони отримали. А після того, як президент Зеленський вирішив презентувати свій план перемоги лідерам у Лондоні, Парижі, Римі і Берліні, і починаючи з четверга здійснював своє 36-годинне турне, вони оцінили так. В умовах, коли українські війська перебувають під тиском росіян, які просуваються вперед, незважаючи на астрономічні втрати, Зеленський хоче заручитися підтримкою України напередодні президентських виборів у Сполучених Штатів. В цей час, коли найбільша невизначеність, Зеленський хоче мати гарантовану підтримку з боку європейських лідерів. Саме тому Політико проаналізувало 5 головних прохань Зеленського під час його європейського турне, які вже стали відомі. І оцінили шанси за шкалою 1-5, і виглядає це так. Перший пункт – шлях до НАТО. Це деяка форма зобов'язань щодо вступу України до НАТО, і це є важливою частиною гри Києва після закінчення війни, оскільки це розглядається як єдиний спосіб запобігти новому нападу Росії. До речі, тут я погоджуюсь, але треба було бігти не зараз, а ще в 22-му році, а бажано до того. Хочу нагадати, що колись в 21-му році Верховна Рада, саме яка була тоді монобільшною завдяки слугам, відмовилась голосувати про звернення до НАТО. Ну що ж, так хотіли до НАТО, що навіть не проголосували. Але видання пише, що отримати чітке запрошення найближчим часом буде дуже непросто. Хоча в НАТО заявили, що Україна одного дня вступить таки в організацію, термінів не визначено. І головними скептиками тут є США та Німеччина, які побоюються прийняття Києва по багатьох причинах. Натомість Київ підписав видання про це пише, 20 двосторонніх угод з різними союзниками, спрямованих на встановлення більш тісних зв'язків у галузі безпеки, але вони не дають нічого схожого на гарантії безпеки, які дає членство в НАТО, і взагалі ніяк не допоможе Україні захиститися від Росії. Тому шанси на успіх Україна у НАТО Політико оцінює в одиницю. Ну, можете зрозуміти, вирогідність того, що це п'ятірка, це супер, одиниця, все зрозуміло. А також захист неба України. Практичним кроком було б, наголошує видання, змусити західних політиків щодо наблизитися до лінії фронту, переважно Польщі і Румунії, використовувати свої засоби ППО, щоб збивати російські безпілотники та ракети, що пролітають над західною частиною України. На даний момент це абсолютно неможливо, оскільки союзники побоюються вплутуватися у прямий конфлікт з Росією і фактично не хочуть будь-який варіант, який може призвести, реалізовувати варіант, який може призвести до війни. А це зрозуміло. Захід колись попереджав Україну про те, що війна буде повномасштабне вторгнення, готуйтесь. Зеленський готував Україну до шашликів. Захід, розуміючи, що може бути, готується до можливого вторгнення, але не наближає, ну, можливо, війни з Росією, але не наближає. Тому в Європі почали підготовлювати більшу кількість ППО, хочуть збільшити кількість військових, кількість дивізій збільшують, починають ревізію всього військового обладнання, готуються не до шашликів, до можливого вторгнення, але не хочуть прискорити його, а розуміючи, що такий момент може статися. Тому шанси на успіх одиниця. Зв'язано з цим питанням, це переконати столиці, надати, європейські столиці, надати більше систем ППО, які українські військові зможуть розгорнути самостійно і використовувати без заходу, ну, без західних навіть інструкторів, тому що українці вже вміють використовувати все від САМПТ до Петріотів і використовують дуже успішно та ті ж самі Іріс-Т. Так от, ключовою метою є обіцянка поставити нові платформи Петріот та франко-італійські установки САМП, незважаючи на перспективні заяви влітку, поставки зараз, до речі, припинилися. І видання на цьому наголошує, це некоректна обіцянка з боку наших партнерів, які пообіцяли і не виконують. Але запевнення, те, що ми все отримуємо, продовжується. Так от, в тому, що шанси на успіх і все поновиться, і будуть після виборів поставки, вони оцінюють як четвірка. І це дуже непоганий результат.
До речі, ми отримуємо це без грошей, а просто нам передають. Так от, право завдавати удари у глиб Росії. У європейських столицях побоюються, що дозвіл на глибокі удари можуть спровокувати масштабну війну або навіть ядерну відповідь Росії. І навіть якщо ядерна відповідь Росії буде, наприклад, по західній частині України, то це може призвести до того, що повітрям буде ці ядерні залишки перенесені, а наслідки перенесені на територію, наприклад, Польщі, Румунії, інших країн. Всі це розуміють, пам'ятаючи, що колись з Чорнобиля ці хмари, радіоактивні хмари перелетіли аж до Норвегії. І всі це пам'ятають, ніхто не хоче повторення і щось більшого. А те, що Росія може вдарити ще, як приклад, по Жешову, де знаходиться західна зброя, яку передають Україну, теж припускають в Європі. І тому шанси на успіх наданні ударів по Росії західною зброєю вглуб оцінює видання на рівні одиниці. Ну, теж зрозуміло. Знову Зеленський відновив питання про ракети «Таурус». Німецькі ракети, далекобійні. Так от, Німеччина завзято відмовляється дозволити відправку в Україну потужних цих крилатих ракет. Незважаючи на тиск з боку партнерів щодо коаліції, відповідь Шольца була послідовною і категоричною. Ні. Він постійно каже ні. Мало шансів, що в п'ятницю в Берліні Зеленський зрушить з мертвої точки питання про ракети, пише Політико. І тут я погоджуюсь з ними, вирогідність такого рішення сьогодні, коли це не підтримується в Німеччині саме виборцями, а Шольц живе в парадигмі наступних виборів, вкрай маловирогідним. Тому Зеленський повинен подякувати собі за саботаж ракетної програми України, коли всі гроші з ракетної програми поверталися міністром оборони Тараном на казначейські рахунки, а звідти йшли на велике крадівництво, велике будівництво доріг. Ну ж пам'ятаєте, ну от тоді він фактично загальмував можливість виробництва своїх ракет, а зараз просить чужі. Треба було своїми займатися. До речі, Зеленському час вже вибачитись за ці дії і як мінімум визнати, що це була величезна помилка, яку він скоїв. Але пам'ятаючи, що Зеленський не вміє визнавати своїх помилок і любить приписувати свої помилки чужим іншим людям, ми не дочекаємось цього. Так от, шанси на успіх отримання Таурус, так, теж на рівні одиниці.
А от що найцікавіше, і про це кажуть наші партнери, це про те, що на Заході погоджуються зробити Україну арсеналом демократії. Як це виглядає, поясню. Український уряд хоче залучити інвестиції у власну збройову промисловість, що сприятиме зростання економіки країни і забезпечить її зброєю. А окрім того, Київ зможе використовувати цю зброю проти Росії, не вдаючись до допомоги партнерів, які не завжди постачають все вчасно, дещо вимагають не робити, ну і багато іншого. Так от, такі оборонні компанії, як Rheinmetall, Nammo, Saab вже домовлялися про деякі програми місцевого виробництва в Україні, артилерії та бронетехніки. Данія, Канада та Литва також розміщують прямі замовлення в українських компаніях. І от те, що у нас появиться фінансування, яке допоможе Україні виробляти власну зброю на власній території завдяки західним європейським грошам, Політико оцінює в п'ятірку. І оце дуже важливо, тому що власне виробництво – це запорука того, що нічого не треба запитувати у наших партнерів. Ще раз кажу, це не тільки виробництво Rheinmetall, продукції Rheinmetall на території України, це ще й партнерство з Rheinmetall, наприклад, або Saabом з українськими підприємствами. І тоді ті компанії, які виробляють дрони, виробляють іншу продукцію, на якихось умовах отримують фінансування, стають партнерами, і тоді ми можемо значно збільшити кількість виробництва зброї в Україні, української зброї. Відомо, що, якщо не помиляюсь, Камишин казав, що ми виробляємо на 7 мільярдів доларів, а можемо виробляти в 3 рази більше, на 21. І оці гроші, які нам не вистачає, 14 мільярдів нам можуть дати для того, щоб ми виробляли. Це значно більша кількість зброї, яка може зупиняти росіян і змінювати ситуацію на полі бою. Оце добра новина. До речі, на цьому і треба зосередитися. Ще треба Зеленському зосередитись на об'єднанні українців, треба зосередитись на мотивації, треба зосередитись на мобілізації, треба зосередитись на всьому цьому, чому він займатися не хоче. Але треба. Не тому, що це треба Зеленському, це Україні треба. Якщо не займеться, то проблема сама по собі не вирішиться, бо за ці от майже 3 роки повномасштабного вторгнення проблему 5-6 успішних менеджерів не змогли зрушити з місця. І вирішити її теж. Навпаки, проблема тільки поглублюється. А вирішувати треба, бо треба перемагати. А щоб перемогти, треба змінити ситуацію. Тут у Зеленського небагато варіантів, треба займатися. Не може сам, хай кличе тих, хто може, знає, як це зробити і зможе вирішити проблеми.
До речі, видання «Політико» наголошує, що допомога Україні буде тривати і далі. А от обсяги її, ну, тут треба обговорювати. Тому що нам теж треба займатися своїми питаннями, а не чекати, що все нам подарять, все нам допоможуть, все нам зроблять, і волати черговий раз Байден, чому не в НАТО, це як мінімум неконструктивно. Треба робити все для того, щоб НАТО нас приймало, але не забувати і про те, що поки внутрішні наші проблеми – це питання мобілізації, СЗЧ, демотивації на провині нашої влади. Займатися цим треба. Не мовчати, а займатися, навіть якщо це б'є по рейтингу. У Зеленського небагато часу і небагато варіантів. Тому чекаємо на те, які рішення він прийме. А нам треба допомагати ЗСУ, бо сьогодні головний принцип життя в Україні – або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Інших варіантів не існує. Допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.